Всім привіт! Я захворіла на корону, дуже погано себе почуваю. Але, звісно, це відео я пишу не для того, щоб пожалітись, як мені погано, а для того, я, щоб трошки з кимось побалакати і розповісти про своїх тварин. Це дуже надзвичайно для мене відкриття, бо я так не хворіла так сильно, ну, дав, давненько, скажімо так. Так от, кішка від мене взагалі не відходить. Вона тут зі мною постійно, вона тільки йде поїсть і назад до мене. Поп'є, піде водички і назад до мене. Вона від мене не відходить. А сьогодні вперше в житті Лайма залізла на постіль. Ніколи такого не було, щоб моя собака залізла ко, <laughs> ко мені на кровать. Вона так, таке собі не дозволяє, вона знає, що того робити не можна. Але сьогодні вона залізла на постіль, прижалась до мене, я її гладила. <laughs> От, то есть, от представляєте, як тварини відчувають хворобу господаря. Отак. А, так що, мої любі, от така ситуація. Про це я хотіла вам розповісти, бо це, ну, для мене було прям відкриття. Так, я знаю, що тварини дуже мене люблять і зі мною скучають, за мною скучають, вони переживають. Але щоб настільки, ну я ніколи, я ж кажу, так не хворіла сильно. Ну, не пам'ятаю, щоб я прям так сильно хворіла. А вот. І от як вони себе поводять. Ось моя кицька цілий день зі мною тут лежить. Цілий день. Приходить іноді, щоб я її трошечки погладила. Я її поглажу, і вона далі спить. І постійно біля, біля мене. Бачите? Постійно. Отак. Отакі вони віддані. Ось моя лаймочка. Зараз вона лягла під, під дверь. <laughs> Біля входу лежить. А то взагалі, я ж кажу, вона ніколи в житті на постіль не лазила. Вона знає, що того робити не можна. Але сьогодні вона залізла до мене на кровать сюди і Ластилась до мене. Ось моя люба. Моя люба кішечка, моя гречечка, люба моя гречечка. Ось, моя люба лаймочка. Моя люба лаймочка. Так, не хвилюйтеся, зі мною нічого такого прям поганого не стало. Ну, просто захворіла, захворіла так прям не по-детски. Але все нормально. Я зранку не могла навіть встати з постілі, так мені було погано. Ну, а зараз вже я, бачите, вже ходжу трошки, вже встаю, ну, тобто, іду на виздоровлення. Бачите, моя люба. От як їх не любить, як? А та почула, що я кажу моя люба, і не про неї, йде до мене, щоб я її теж погладила. Бачите? <laughs> Отак от. От такі вони. Я не розумію, як люди викидають ото котів, собак, непризволяще, як вони їх викидають. Подивіться, які вони, які вони віддані. Ну, Лайма ще виходила. Вона виходила гулять з мамою, вона виходила. А Грея практично взагалі від мене не відходить. І е, вони не зовуть мене гратися, бо вони розуміють, що мені погано, що мені не до ігор. Ой, ой. Ще цю покажу козявочку. Трошечки, так, ось. Ось. Моя козявочка. Ось такі справи, малята. <laughs> Цілую всіх, обіймаю. Будьте здорові, не хворійте. Миру на нашій землі, миру на всій землі. Все буде добре. Ось таке маленьке відео привітання вам. Ну, ви ж розумієте, що <laughs> блогер – це проста людина. Ось, показую вам своє просте життя. Я можу і захворіти, і все може зі мною бути. Все, цілую, обнімаю. Гарного вам дня всім. Всіх люблю, всім здоров'я. Все.